Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги літні джинси. Це легкі та комфортні штани для теплої пори року, виготовлені з м'якого дихаючого матеріалу. Модель має вільний прямий крій та широкий фасон, що додає свободи рухів, а еластичний пояс зі шнурком дозволяє легко регулювати посадку. Тонка тканина робить штани ідеальними для літа та весни, поєднуючи комфорт та сучасний вигляд. Дизайн джинс легко комбінується з футболками, сорочками чи худі, а зручні кишені надають практичність для дрібниць та аксесуарів.